другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ми знаходимося біля Іллічівського міського суду Одеської області. Сьогодні на десяту годину ранку заплановано судове засідання за обвинуваченням колишнього начальника відділу освіти АЛЕКСЕЙЧУК та підприємця Фус, яких звинувачують у корупційних діяннях. Послухаємо, що сьогодні буде розглядати на судовому засіданні.
Судове засідання оголошується відкритим та продовженим. Розглядається кримінальне провадження відносно АЛЕКСЕЙЧУК Лілії Олексіївни, Фуса Дмитра Олександровича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят восьмої та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Ваша честь, відводів, самовідводів немає на теперішній час.
Щодо матеріалів справи ви знайомі?
В даному випадку, шановний суд, я безпосередньо тридцять першого нуль сьомого звертався з відповідним клопотанням щодо своєї зайнятості, перенесення судового засідання та можливості надання для ознайомлення матеріалів. У відповідності до того, що мій підзахисний мені надав матеріали, які перебувають у нього в провадженні, я просив би скористатися відповідною статтею триста сімнадцятою та ознайомитися з матеріалами, які перебувають у володінні суду. Тому просив би здійснити перерву на іншу дату та надати мені відповідний час.
Суд на місці ухвалив вважати неможливим продовжити подальший розгляд справи за обставини неознайомлення захисника з матеріалами, долученими до кримінального провадження, у зв'язку з цим оголосити перерву до вісімнадцятого вересня одинадцятої години. Судове засідання оголошується закінченим.
Ну що, з тридцять першого липня у Фуса новий адвокат. Буде наданий строк на ознайомлення з матеріалами, але станом на друге вересня він ще не ознайомився з матеріалами справи, які знаходяться безпосередньо у суді. Тому сьогодні адвокат подав ще одне клопотання на те, щоб перенес-, знову перенести судове засідання, і суд перенес судове засідання на іншу дату. Ну, сподіваємося, що ми вже цього місяця побачимо матеріали ен ес ер де для того, щоб подивитися, які, яка доказова база є у сторони обвинувачення. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.